Рік тому коментарі під моїм 100-тисячним інтерв'ю з бізнесом на шаурмі поділялися на два типи. Перший: що в них за назва така дурна, Шаурмяу, вони що, з котів готують? Другий: прибуток 20 тисяч гривень, ставлю ставку, що скоро бізнес закриється. І дійсно, з ідеєю відкриття своєї шаурмічної пов'язана дуже дивна дилема. З одного боку, такий бізнес є ризикованим, тому що гарний і безпечний рол приготувати не так вже і просто. З іншого боку, заробіток на одній шаурмі може складати 30-40 гривень. І все одно люди далі продовжують відкривати нові шаурматочки і ларьочки. При цьому нібито ніхто не обіцяв там ніколи великих прибутків, навпаки.
А скільки чистий дохід отримуєте ви як співвласники бізнесу?
Десь від 20 до 40, в залежності від місяця.
Давайте розбиратися, як цей конкурентний і реально складний бізнес продовжує рости щодня і чим вам загрожує відкриття шаурми в 2024 році. Так як я вже згадав про шаурмяу, давайте зробимо невеличкий інтерактив. Завітаємо в МАФ до Віки, власниці цього бізнесу, і задамо кілька запитань по шаурмі. Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, коментатори під нашим інтерв'ю рік тому сподівались на те, що дуже скоро закриється точка. Закрились?
Відчинено? <laughs> Ні, насправді, ну, типу, зима була для нас важкою, але літо, і, ну, весна і осінь – це реально наша сезонність, тому ні.
Як, на твою думку, виглядають зараз у 2024 році ідеальні умови для відкриття бізнесу на шаурмі?
Ну, по-перше, зараз за рахунок того, що дуже багато ТЦК, то це дуже впливає на кількість чоловіків в окрузі. Тому мені здається, що потрібно або десь під військкоматом відкриватися, ну бо реально там велике скупчення людей, їм нема де поїсти, попити. Або десь під сервісними центрами, де буде багато чоловіків от завжди. Бо шаурмічна – це все ж таки чоловіча здебільшого аудиторія.
Тобто це реально така може бути проблема, якщо не казати, наприклад, там про ТЦК, взагалі от зараз там сезон, бюджет, от які, на твою думку, ідеальні умови зараз для відкриття шаурми?
Якби відкинути оці наші проблеми з ТЦК, то зараз була б дуже класний час, щоб відкривати шаурмічні, бо починається сезон, люди починають виходити на вулицю. От як минулого року у нас було, да, у нас вся сезонність почалася саме з весни і тривала там до кінця осені. Осінь – це вже не треба цього робити.
Тобто, в принципі, ти кажеш, що ти би зараз відкривала шаурму. Якщо би зараз в тебе були знову 150 тисяч, як ти казала тоді на інтерв'ю, чи щось інше відкривала би?
Ні, я б зараз не відкривала, бо наразі це дуже невигідно.
Ага, ось такий <laughs> неочікуваний поворот. Тобто актуальність шаурми в 2024 році ти підтвердити не можеш.
Не актуально. Ну, бо чоловіки у нас, ну, це, типу, це основний контингент наш. Навіть якщо брати там наш глобальний план, як ми планували там за 2 роки відкрити там 10 точок, да, то зараз цей план стає на паузу, тому що це можна працювати або в нуль, або в мінус. Ну, нема, от навіть на вулиці це вокзал, і тут пусто от зараз.
Так, <laughs> Я навіть не знаю, що тут сказати. Почекайте, не вимикайте відео, давайте зафіксуємо, що ми дізналися з цієї розмови. Стосовно ТЦК, в цілому є і правда, чую багато паніки стосовно того, що тепер клієнти-чоловіки не будуть ходити в заклади, щоб не отримати повістку. Навіть доволі відомі в Україні ресторатори, такі як Алекс Купер, наприклад, власник Селям, Шалом, Аві, Молодість та інших неймовірних закладів, він прогнозує падіння відвідувачів від 20 до 50%. Але мені здається, що так не буде завжди. Ми українці, і ми схильні адаптуватися до всього. Як мінімум, може збільшитися попит на доставки. Я не берусь щось віщувати, просто думаю, що з часом це вже не буде такою проблемою для тих, хто нині дуже переживає. Повернемось до шаурми. Поки ми розмовляли з Вікою, вона висловила на перший погляд дуже незвичайну думку стосовно того, де б хотіла поставити точку з шаурмою на противагу Києву. Я був здивований. А як ти ставишся до того, щоб відкривати бізнес на шаурмі в прифронтових місцях?
Якби у мене зараз були кошти, я би поїхала десь в Краматорськ або кудись ще поближче і відкривала, бо наразі там нема такої лютої конкуренції, як вона є у Києві. Плюс там багато військових, і у нас є багато підписників, які реально працюють в Селідово, в Запорожжі, в Покровську. Ну, це реально гарячі точки. Вони навіть там червона зона, вони звільнені від сплати податків. І там каси просто космічні. Ну, типу, мені показували свої виторги там днівні, ну це жесть. Це не то, що тут в Києві. В Києві такого нема, тому я б поїхала.
Серйозно? Тобто, в принципі, не так і песимістично виглядає історія, якщо люди відкриваються в Харкові зараз, при тому, що там дуже сильні обстріли і так далі.
Це ризик. Це ризик. Ну, типу, ти дуже сильно ризикуєш. В будь-який момент може не стати твого бізнесу. Але цей ризик, ну, мені здається, він себе може виправдати. А може ні. <laughs>
Ось так в очах київських підприємців навіть чуть-чуть виглядає привабливо переїхати в Харків, там шаурму робити.
Ні, ну в Харків би я не поїхала, а в Донецьку область поїхала б.
В якій дивній реальності ми живемо? Підприємці в прифронтових містах заробляють іноді більше, чим їх колеги в Києві. Мені все ще здається, що краще вести бізнес там, де безпечно, бо гроші не коштують життя, але це вибір кожного. Те, що український бізнес продовжує заробляти навіть в гарячих точках, не може не радувати. Пропоную поговорити про Харків, адже саме там зараз знаходяться наступні гості цього відео – Віта і Коля, моя тьотя і її чоловік. Вони там зараз тільки відкривають бізнес на фастфуді. Я спеціально запросив їх дати коментар, тому що хотів показати вам, що бізнес на шаурмі на сьогоднішній день може виглядати не тільки так, так чи так, і тут треба підключати фантазію. Зараз ми попросимо провести екскурсію їх першим закладом за 500 тисяч гривень і задамо кілька запитань, звичайно, але давайте спочатку зупинимося на вкладеннях. Говорячи про накопичення для відкриття бізнесу, треба також пам'ятати про способи їхнього примноження в період, поки ви чекаєте слушної нагоди запуститися. В кінці цього фрагменту кожен з вас зможе отримати по 10 USDT та до 1000% на рік з інвестицій завдяки одноденній акції від EXMO.com, тому дивіться до кінця. Підказуйте, які є способи інвестування. Депозит в банку. Старомодно. Дати друзям борг під відсоток і потім роками чекати повернення. О, закупитися біткоїном. Непогано, але звучить складно. Насправді нічого складного, якщо почати інвестувати в біткоін з EXMO.com. Аби спробувати себе в криптовалюті і почати отримувати Пасивний дохід зі своїх активів навіть в нестабільні часи, просто зареєструйтесь на EXMO.com. Давайте розповім детальніше. Є така платформа EXMO.com, на якій є програма пасивного заробітку Earn. Все, що потрібно, аби почати отримувати зиск з цієї програми, це створити безкоштовний аккаунт на EXMO.com, поповнити баланс або купити трохи крипти напряму за допомогою карток Visa чи MasterCard та приєднатися до програми Earn, оформивши підписку на популярні криптовалюти Bitcoin, Ethereum, USDT та інші. Більшість таких підписок можна оформити на місяць, а вже з 28 травня на 60-денний, 90-денний та 180-денний періоди. Чим більший термін підписки, тим вищий буде ваш прибуток. Також зараз на платформі діє одноденна, але доволі прибуткова спецпропозиція для новачків. Просто оформлюйте підписку від 1 тисячної біткоїна, наразі це менше 3000 гривень, і після її завершення отримуєте свій вклад і ще 1000% APY за один день підписки. Як я і обіцяв, кожен з вас зможе отримати по 10 USDT в подарунок на торги. Для цього використовуйте мій промокод UKRBORYS10 при реєстрації, закидайте $10 в еквіваленті на баланс та отримуйте свій бонус. Було 10, стало 20. Це ж вау. Посилання в описі, навіть я вже розібрався і отримав свої 10 USDT. Повертаємось до харків'ян. Зараз моя тьотя з чоловіком відкривають кафе Vinni Food, де подаватимуть шаурму, розраховану і на дорослих, і на дітей. Окрім шаурми, там будуть ще бургери, фрі, хот-доги, млинці, сирники, морозиво. Але давайте власники самі все покажуть.
Всім привіт із Харкова. Мене звуть Коля.
Мене Вікторія.
Це наш перший заклад Vinni Food.
Плануємо відкриватись на початку червня. Заходьте до нас на екскурсію. Це наша барна стійка. Тут наш зал, де ми будемо приймати гостей, і дитяча зона, дитячий куточок, де дітки можуть трошки побавитись. Це наш санвузол стандартний з усіма зручностями.
Це наша кухня, і вона вже майже готова до роботи.
Професійне обладнання вже встановлено і дуже скоро ми будемо на ньому готувати.
Розкажіть, будь ласка, коли і як ви вирішили відкривати бізнес?
Ідея відкрити власну справу була дуже давно. Коли ми повернулися в Харків, нам захотілося відкрити затишне кафе для батьків і дітей, щоб вони могли прийти і відпочити.
А чи дійсно може бути шаурма безпечною для дітей? Якщо так, то це виходить значно збільшує коло тих, хто може її їсти.
Так, наше кафе саме для сімейної аудиторії. Тому рецептуру ми розробляли саме під дітей, щоб було не гостре, не солоне, не перчене, щоб було і смачно, і корисно, і безпечно. Нашій дитині дуже подобається, він наш головний експерт.
Зараз в Харкові погіршується ситуація з обстрілами, наступами, але ви продовжуєте готуватися там до відкриття. Чи не думали перенести, можливо, бізнес в Київ?
Ми хочемо працювати в Харкові, бо це наш дім.
Ми нікуди не будемо виїжджати, ми будемо тут відкриватись. Дуже ми надіємося, що це буде не один заклад. Дітей багато, людей багато, будемо працювати для них.
Можете написати в коментарях під цим відео, як ви думаєте, піде бізнес цієї чудової пари, але мені здається, що все буде добре, тому що, кажучи про конкуренцію, поки навколо стоять однакові точки з шаурмою, вигадати щось унікальне, цікаве і не для всіх відкрити, а саме нішуватись під сімейну аудиторію, звучить як класна ідея. Беріть на замітку. Там і свята дитячі, до речі, можна проводити з досвіду спілкування з попередньою підприємницею на каналі. Це класна тема, сімейні заклади. Існує ще один немаловажливий тезис, який я чув як аргумент, аби не відкривати шаурму в 2024 році, це те, що шаурма вже всім набридла. Меми про шавуху закінчилися 10 років тому. А шаурма патруль, коли це було? Ви бачили ті суші-бургери на Хрещатику? Ось тренд. Аби відстояти популярність шаурми, мені доведеться завітати в одне смачне місце, яке ви вже бачили на моєму каналі. Давайте зайдемо в піцерію "КВАДРАТ", яка знаходиться прямо біля Хрещатику, і запитаємо продавчиню, що вона думає стосовно продажів шаурми в 2024 році. Основний продукт тут – це, звичайно, піца, але шаурму також, наскільки я пам'ятаю з нашого інтерв'ю, беруть доволі багато. Давайте запитаємо, скільки саме.
Так, наша фішка – це піцерія "КВАДРАТ". І дуже часто беруть піцу, але шаурму беруть ну, десь 50 на 50.
Так, при тому, що основний продукт – це піца, все одно десь половину з замовлень ви отримаєте саме на шаурму.
Так, дуже багато шаурми, бо в нас вона дуже смачна.
Нічого собі. Угу. Так, якщо не секрет, якби ви хотіли відкривати шаурму зараз у 2024 році при той кількості мафів, ларьків, які стоять, чи відкривали би ви зараз?
Я би відкривала, бо це такий продукт, який завжди береться, і тому він є більш, може, навіть як дієтичний, тому там же лаваш у нас в шаурмі, і він бездрожжєвий.
Угу.
Тому це дуже актуально наразі.
Клас, дуже дякую вам.
Так.
Почули? Такий продукт є досі не тільки популярним, а ще й дієтичнішим, ніж інший фастфуд, такий як піца, бургери. Питання закрито. А якщо серйозно, уявіть, в піцерії 50% клієнтів замовляє шаурму. Тобто, якщо б її, напевно, не стало, шаурми, то половина продажів просто би зникла. І ще один маленький аргумент на користь актуальності шаурми в 2024 році – це блогери, які продовжують її оглядати і отримувати класні перегляди. Люди продовжують любити не те, що їсти її, вони продовжують любити дивитися, як хтось інший її оглядає. Розумієте? От і все. Після побаченого та почутого особисто в мене щодо бізнесу на шаурмі складається таке враження. Можливо, ринок зараз просто перегрітий тою кількістю точок, які виробляють шаурму на кожному кроці і дають можливість її купити, і не дають можливості підприємцям заробляти з неї. Конкуренція за те, щоб продати вам ось це, велика, а націнка маленька. І що ж буде далі? Думаю, що раз такий бізнес є доволі простим для того, щоб його відкрити, бо не потребує таких великих вкладень в плані відносно простим, відносно інших бізнесів, то зараз шаурмозакладів не ставатиме менше. Але якщо вигадувати шаурмою незвичайні ідеї, шаурма солодка, шаурма дитяча, шаурма лапатасьйон, шаурма здорового харчування, шаурма рибна, такі люди точно захочуть спробувати, якщо вірусити це через блогерів, критиків і, напевно, власні соцмережі. Ну і взагалі, якщо над рекламою ніяк креативно не заморочуватися, звичайно, в будь-якому бізнесі нічого не вийде. Я нещодавно ось таку класну акцію побачив від Greco House, ось вона.
Досі вважаєш свої дипломи зі школи нікому не потрібними? Приходь до нас в Greek House, показуй на касі свої грамоти, сертифікати чи дипломи, Та отримай за це знижку 50% на класичний гірос. Акція діє до 9 червня.
Зараз закінчу знімати, беру диплом і йду за шаурмою. Питання в іншому: чи треба, обираючи між різними іншими бізнесами, робити ставку саме на шаурму? Якщо ваш заклад або рецепти не будуть сильно відрізнятися від тих закладів і рецептів, які ще в сотнях мафів знаходяться, мені здається, що краще подумати ще і спитати пораду в тих, хто вже давно в цьому бізнесі і не має рожевих окулярів. Це дуже важливо, а не в чувака з Ютубу. <laughs> Але головне, звичайно, це вірити в себе і готувати смачну шаурму. Вперед!